В рамках робочої поїздки президент Латвійської республіки Андріс Берзиньш відвідав Одеську область. Зустрічав іноземну главу держави губернатор Одеської області Едуард Матвійчук. А це ознака довіри до керівника області з боку керівництва України. Першим об'єктом, який продемонстрував Едуард Леонідович високому гостю, став Іллічівський морський торговельний порт. Андріса Берзіньша зустрічали, як і прийнято на Одещині, тепло і смачно, українськими національними стравами. Глава дружньої країни ознайомився з потенціалом підприємства, поспілкувався з працівниками порту. А другий пункт візиту – Одеський морський торговий порт, де в морській художній галереї відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Одеським морським торговельним портом і Вентспільським вільним портом.
Я, как руководитель Одесской области, хотел бы от всех жителей нашего региона выразить удовлетворение вашим сегодняшним визитом, пожелать того, чтобы этот визит не был, скажем так, чтобы эти визиты продолжались. Мы с вами сегодня имели возможность обсуждать ту экономическую ситуацию, те вопросы, которые существуют и которые дают возможность взаимодействовать в экономической и других сферах между Республикой Латвия и Одесской областью, и не только Одесской областью, а и Украиной. И поэтому я выражаю уверенность в том, что визит будет успешным, будет продолжение, и то, о чем мы постоянно с вами говорили, то, что это найдет продолжение в конкретных, в реальных делах.
Після підписання президент Латвії розповів журналістам, що мета його візиту – налагодження транспортних зв'язків з Україною, зокрема з одним з найперспективніших регіонів – Одеським, що призведе і до розширення бізнес-відносин між країнами, упевнений глава Республіки Латвія.
Латвия исторически была транзитным центром, и это одна из попыток сделать это более, ну, развитым, более сильным. Но это связано с всеми видами бизнеса, так как с Латвией представлено больше 40 разных компаний. Это реальная жизнь, глобальная экономика. Кто хочет сидеть в своем кругу, тот долго не просидит там, исчезнет.
Латвійський президент позитивно відгукнувся і про успіхи Одеської області, зокрема у справі євроінтеграції.
И не только между Латвией и Украиной, но мы чувствуем и имеют уже такие наработки, там украинцы.
Андріс Берзиньш зазначив, що йому вдалося налагодити як хороші партнерські, так і дружні відносини з губернатором Едуардом Матвійчуком.
Они уже ваши Хорошо удивлен, как активно вы включились в этот процесс. Я имел возможность персонально ознакомиться с этим развитием. И мы переговорили уже и с администрацией области, и особенно президентом многие направления, где мы могли Работать ближе, вместе, помогая друг другу. Много еще у нас общее, и это хорошая база, чтобы мы могли чисто по-человечески идти вперед. Самое важное и необходимое для бизнеса совместное доверие. И я уверен, что это есть, и это хорошая база.
Крім вирішення робочих питань, для латвійського президента була приготована і культурна програма по Одесі. Пан Берзиньш прогулявся по Приморському бульвару, де йому розповідали історію південної столиці і, звичайно ж, одеські анекдоти. А під кінець візиту до Одеси Андріс Берзиньш оглянув легендарний Одеський національний театр опери та балету, на сцені якого голові дружньої держави губернатор області вручив іменні подарунки на згадку про гостинну Одеську область.